Друзі, всім привіт! Ви вже дуже-дуже чекали цю закинуту хатку біля Чорнобильської зони. Як ви знаєте, в мене було вже багато відео, як ми тут поселили з моєю дружиною, з Вікою, як ми відновляли цю хатку, як ми її приводили до ладу для того, щоб тут можна було жити. І ми знову приїхали, пройшла зима, ми дуже скучили за цією хатою, також само, як і ви. У нас тут дуже багато роботи, треба підготуватись до сезону та продовжувати життя тут, біля Чорнобильської зони. Погнали, покажемо, що вокруг хати і внутрі хати. Чи все там ціле, я не знаю. Погнали, подивимось, що там. Чи не обікрали нас тут? Та ні, наче на місці всі, диви, і курточка, і эти стаканчики, і кастрюлька. Навіть водичка ще є солодка залишилась. Так, ну що, давайте зайдемо в нашу основну кімнату. Що у нас? Ой, там.
Що ж ти вже дестроїш?
Хата розвалюється. О, як же я скучив за цією хаткою, йо-моє.
Ого, все поотпадало.
Блін, у нас тут трохи срач, чесно кажучи.
Бррр. Ну да, таке, що там ми тут.
Нам предстоїть ще велика уборка. Я не знаю, нужна ли зараз печка чи ні, тому що, ну, вже, в принципі, тепленько, але в хаті дуже сиро. Ну, прикиньте, тут нікого не було 2 місяці. Ну, у нас тут дуже скромно все, ви ж самі знаєте. Я у вас, друзі, хотів, друзі, у вас запитати, що тут можна з нею зробити, помімо того, що убрати сміття все.
Це все будемо знімати сьогодні.
Тому що, ну, я якось, типа, у мене тут творчість якось зупинилась. Я не знаю, як її, типа, нормально зробити цю кімнату, що з нею треба зробити. Ну, понятно, що скло поміняти і прибратись. Спили ми більш не будемо робити, тому що це дуже-дуже напряжно. Ну, що можна зі стінами зробити? Ну, і попробуємо ще з нашим другом привезти сюди якісь меблі. Тому що без меблів, ну, нічого тут точно не буде. Підлога, ну, я думаю, що якщо ми виметемо все, уберемо сміття і вимиємо підлогу, буде вже краще тут. Оце я піч попробував положити. Це чисто тест був. Понятно, що ми так її використовувати не будемо, бо толку від неї багато не буде, тому що все виходить в димоход. Треба її розібрати і нормально вже зложити, щоб була вже пічка. Бо піч ця набагато краще, ніж та буржуйка, яку ми приносили. Ну що, зараз трошки поїмо і будемо починати. У нас сьогодні багато планів, нам треба посадити і частину городу, і квіти.
Сьогодні я буду садити город, бо Стас уже вирішив за мене всі питання, я бачу. Рішив, поставив плани, мене навіть не спитав. Я сьогодні хочу просто посадити город, ну, де малесенький городик такий біля нашої хатинки, і квіти посадити, і трошки навести порядок, викинути оці всі тряпки, які тут висять. Ну, вже прийшла весна, треба все викидувати. І все, ну що, вперед, давай.
Ну і баба Валя, яка живе тут по сусідству, зараз ми принесемо Від мене та від вас, від глядачів, продуктів трошки для бабулі. Погнали. Це вже всі секрети вам відкриваю. Да, баба Валя живе тут зовсім поруч, вона сусідка і вона, можна сказати, що приглядає за цим домиком. І цей домик частково їй належить. Ну, типу, я вже вам секрети всі відкриваю. Тому що вже багато хто знає, де ця хата, типу, немає сенсу її якось приховувати, де вона знаходиться.
І люди без окрас.
Здравствуйте! Наконец-то ми приїхали. Як ваші дела?
Лучше всех, но не завидує ніхто.
Ми не знали, що вам.
Давай, мой детенышек, я скучила за вами.
<laughs>
То тепер будемо частіше приїжджати, бо тепліше стало.
І ми дуже скучили. Здравствуйте.
Да?
Ми щось там вам взяли, але ми не знаємо, що типа з цими ділами не знаємо.
А я ж кажу, у вас діабет, і я потерялася в магазині. Що брати? Яйця взяли, яблук взяли, хліба.
Яблучок взяли. Ну вам і яблучки зараз нельзя, да?
Ні, можна ж з
Можно.
Можна?
діабетом.
Зеленый.
Ну подивитесь там, коротше.
Олія, яйця, яблучка там і сок.
Спасибо за все, спасибо.
А оце вам можна, наверное, нельзя, да?
Ви ж це є. Це не газований. Сок.
Сок.
Можна, конечно.
Сок, да, якийсь.
Ну, я ж говорю Стасу, що можна.
Да.
Морквяний чи який.
Я занесу.
О.
Да, занос.
І баба дякує за те, що вони за бабу переживають. Помаленьку ось доковіряюся.
Оце ви самі огород цей?
Да, це вже воно обпололо там, цвіточки.
Та у вас так якось так все. А, у вас город не ораний ще?
А я його й не ораю, бо я його не потягну.
Ага.
Понімаєш, я це собі тут таку латочку зробила, саджу 20 помідорів всі.
Де у вас є місто, ми хочемо вам посадити кукурузку, що у нас там осталось?
Кого? А кукурузку я понад забором вон попел понасипала, скопаю і посаджу рад кукурузи.
Редиску.
Друзі, у бабу Валі все добре, ми її провідали, а зараз ми хочемо зробити таку річ, яку ми вже хочемо зробити більше року, але зараз військовий стан, зараз іде війна і зараз таке не можна, але ми трошечки сходимо туди до зони відчуження. Звісно ж, в зону ми ходити не будемо, це зараз дуже-дуже суворо заборонено, але до зонки пройдемось, тому що ми дуже скучили. Це, друзі, хто пам'ятає, це одна була з хат, теж вона в цьому ж селі. Ми тут хотіли теж зробити, ну, типа відремонтувати її, щоб тут можна було жити. Але тут є такий нюанс, що вона наполовину вже обвалена, ця хата. Все, бачите. Але тут отакий гарний диванчик є. Дивіться. Бачите, тут вже стеля так прогинається і може в будь-який момент впасти. Оце вже підпорочку поставили таку, щоб дім не завалився. А з цієї сторони, бачите, тут телек навіть лежить. Тут же він обвалюється, цей дім. Ну і піч уже не воспользуєшся піччю. Ще ходить легенда, що тут
Хтось покінчив життя.
Хтось. Да, хтось, типа, самогубство совершив в цій хаті.
Недавно причому.
Да.
То непонятно, ну кажуть, що було.
Так, ну що, йдемо далі. Віка, ну що, куди йдемо?
Ну, в зону.
Так тобі не страшно, там міни, вся фігня, та і підстрелить можуть.
Чому, мабуть, стріляти?
Ну ми в зону не будемо заходити. Ми тільки трошки, тільки до периметра дійдемо і все.
Ні, ну, типа, да, трохи.
Ну просто погуляємо.
Оно.
Погодуємо заодно цих, кого там? Оленів, лосів, козочок, да, диких.
Козочок, козочок, да.
Погодуємо. Так, ну що, друзі, ми, звісно, не в зоні ще, але вже біля її кордонів. Дивіться, як тут позатаплювало все. Ніколи не повторюйте те, що робимо ми. Ми робимо це тільки на свій страх і ризик. Йдемо чітко по колії, там, де автомобілі патрульні їздили. Для того, щоб не потрапити на якусь ворожу міну, яка тут, ну може бути. І в зоні насамперед їх дуже багато, як кажуть військові. В самій вже зоні відчуження. Тому треба дуже обережно зі своїм здоров'ям та зі своїм життям. Да, Вік?
Що?
Стрьомно? Ну, які відчуття в тебе? Ми тут рік не ходили.
Ні, я рада, но я не чувствую, що тут є міни. Знаєш, як дурний, типа, ідеш, поки ногу не відірве, ти не віриш, що тут десь міни лежать. Та й все. Ну, а так, да, надо.
Ну, як у тебе відчуття, що ти перший раз тут за рік?
Є, звісно, відчуття. Я не за рік, я за півтора, останній раз.
Скільки ми в зоні не були? Скільки ми в зоні вже не були?
Я півтора року не була в зоні.
Бачите, друзі, на дереві червоним намалювали. Це, напевно, сапери намалювали, щоб туди ніхто не ходив. Тобто з дороги сходить не можна, бачите? А природа просто настільки гарна тут. І виходить, що засрали не тільки радіацією зону відчуження, а ще й мінами. Оцей чудовий, гарний лісовий поліський край. Ну що, майже сталкери, да?
Да. Давай ти розказуй.
Да, все принесли їжу для диких тваринок.
А як? А, я думала, ти його просто.
Тут біля зони розкидаємо, хай тваринки поїдять.
А це птичкам давай посуд. Ну, це тим, у кого зуби вже погані.
Тваринок, друзі, теж треба підгодовувати. Коротше, важко. Звірушкам також. І нам важко, українцям, і звірушкам українським важко. Тому треба допомагати. Ну все, ми ще метрів 200 може пройдемо і далі не будемо йти, бо далі вже типу, йде патрульна дорога. Типу. Ну, ми колись, коли ходили в Чорнобильську зону, її пересікали, і вже за нею починалась зона. Ну зараз ми не будемо такого робити, тому що це дуже небезпечно. І міни є в зоні, і військові є в зоні.
які можуть просто нас не понять. Тому зараз зовсім не час ходити до Чорнобильської зони. Зараз треба допомагати нашій армії, щоб якнайскоріше вже наступила перемога над ворогом. А, це їх треба чистити, да? Отак?
Ну як, я так, щоб ті, що поменше, то вони може.
Щоб легше було їм їсти звірушечкам.
Да. Може, пташечки якісь там, але пташки воно їм в рота не влізе.
Все, хватить. Туди далі.
А які тут тваринки бувають взагалі?
Ну, дивись, бачиш, тут натоптано. Кози, дивись, тут щось велике було, бо все копито.
Он соль, бачила? А, і соль надо
Оце
А, кстати, да, соль треба
туди.
ось сільник.
теж брати. Ось.
Сільник. Сюди попадає вода, і вона сюди витікає, вони, бачите, це вони все лижуть.
Ага. Клас. Ну це лосі, да, по-моєму?
Ну, кози, лосі.
Ну, я тебе знаю, у нас соль є в цій хаті.
Ну все, бачите, розкидали тут біля дуба цього. Все, бачите, яке дерево лежить прямо на дорозі. Блін, так стрьомно його обходить
Ну, це же Максим.
через ліс. Що там?
Ні, ні, ні.
Бо там якийсь ходив.
А отут уже стрьомно почало йти, тому що нету слідів ніяких. Ну, відчуття дуже таке тривожне.
Границы России нигде не заканчиваются.
Є сліди якісь?
Ну, да.
Да, це ми вже почти до зони дійшли. Ну що, все, друзі, ми підійшли до патрульної дороги. Бачите, тут знаки на деревах намальовані. Знаки радіаційної небезпеки, що це початок зони відчуження і далі ми йти не будемо. Дуже-дуже хочеться, але не зараз, вже після перемоги. Прискладаємо тут теж звірушечкам корм.
Так.
Хай під'їдять, да, трошки звірушки лісові, зоновські, призоновські.
Да.
Клас, да?
Да.
Туди б піти, як ми вже скучили за зоною відчуження, це капець.
Да, але не можна.
Ти воно ще, диви, воно знак ще. Не ходь туди, не в баню. Да, ну хтось їздить, ну це воєнні їздять, мабуть.
Знімай. Це дорожка, яка розділяє звичайну територію і зону. Дивіться.
Все, ти перший сталкер. Післявоєнний, воєнний.
Пробачте мене, військові, я далі не йду.
І я теж оп.
Я вертаюсь.
І все, і вертаємося, да, воно знак. Все добре діло зробили, пішли обратно. Все, прийшли вже до хати. Віка тут щось убирає. Ми взяли цю постелі, коротше, заберемо в Київ, постираємо і привеземо обратно. Ось така картина від Віки, малюнок. Один із перших. Тут стоїть, Віка його хотіла спалити в пічці. Як це вважаєте? Спалити це чи хай буде, бо воно тріснуло, бачите? Це від спила. А тут у нас від сталкера Шведа лежить подаруночок. Бачите, від мера Прип'яті. Мер Прип'яті — це сталкер Швед. У нього є свій YouTube канал, до речі, можете прямо зараз підписати. Бачите, тут різні консерви лежать. Це ми залишили, типа, на якийсь чорний день. Це все з Європи, бачите, і енергетики отакі з Європи. Все, зараз нам треба буде посадити квіти, трошки почистити територію. І я хочу зробити ще умивальничок. Так, ну що?
Веточки на розпалку, да, були?
Да.
Тут у нас, до речі, може дровник буде колись.
Он Саня нам поможе построїть, бо у нас руки не дуже з того міста ростуть.
Построїмо.
У мене теж, як тебе руками можна?
Оце ж Саня цей заборчик зробив ось.
<laughs> Да.
Оцей заборчик же ж ти зробив.
Оце ж Саня, да, робить, бачите так?
І оцю верандочку.
Так, давай, глянь, як ми тут за зиму засралися, як свині.
Ні, ну це нам пригодиться ще. Так, все, дрова отак ось розрізані і накрили пленочкою. Хай вони будуть сухенькі. Віка, що ти будеш зараз робити? Воно там щось придумала.
А ну, бачите, оце попробуй зараз на дверях намалювати.
Оце Віка хоче отаке намалювати тут на вхідних дверях, да, у нас?
Да, ну, друзі, ми все одно будемо робити в цьому сезоні тут більш-менш нормальний вже ремонт, тому що ми тоді пізненько почали і так було нам тяжкувато. Наведемо порядки, і я хочу нам, поки буде йти ремонт, намалюємо дівчинку. Якщо вона вийде там не дуже, не сподобається вам, ми її просто замалюємо да і все.
Замалюємо, да, бо ми емульсіонкою малюємо.
Все одно треба тут все, бачите, здирати, заново робити.
Да, тут роботи ще багато. Хто перший раз дивиться, просто вам скажу, що це така резервна у нас сталкерська база. Ми раніше любили ходити до Чорнобильської зони відчуження, ну просто з екскурсіонною ціллю. Просто подивитись на закинуті будинки, що в них залишилося і все таке. А зараз не можна під час війни, тому ми знайшли отаку хатку прямо біля Чорнобильської зони.
А ну дивись, що я знайшла. Як доказати вам, як вам доказати, що ми в сталкерській хаті?
І тут іноді живемо.
Бачите? <laughs> Класно находки, да?
Акварель чи гуаш?
Ні, не акварель. Це просто чорний фарбник. Це не фарба.
Колір просто.
Да.
І що, він нормально малювати буде?
Ну, зараз подивимося.
Ти що, оце ти хімік. <laughs> Зараз подивимося.
Лаборант. Тільки на ету.
Так, ну що, Віка починає малювати. Зараз я таймлапс поставлю. Так, ого, так це похоже на ту дівчинку, що намальована в 16 поверхівці в Прип'яті, да?
Ну так це вона є. Тільки у нас немає кнопочки, на яку вона нажимає.
Так кнопочку намалюй.
Не надо. Де ж я її взяла?
Оце тут фотозона буде підписчики приїжджати фоткатися, да?
Да.
Ну і нормально. Так, а тут ми з Санєю зробили, трошки перекопали, зараз буде Віка квіточки сажати, да?
Да.
Квіточки ж будеш сажати? Так, а ну що тут Віка задумала?
А не пускають, 7 днів не будуть пускати РСВ.
Так.
Куча всього, да? Що там у тебе? Кукурудза?
Угу.
І квіточки, да?
Да.
І картопелька.
Таки пускають
Картопелька?
Да.
Картопелька під хатою.
Ну. Сардельки і ковбаски, да?
Ви ж просили город посадити, зараз посадимо.
Ну да, ви ж просили, кстати, город, щоб був. Оце буде невеличкий такий городик. Бачите, перекопали ми Сані, тепер будемо садити.
Бачите, кукурузку зараз нема.
А що, і поливати не треба?
Не знаю.
Трошки треба.
Без поняття.
Зелену зону просто зробимо тут та і все. А виросте воно чи ні?
А квіточки де? Отут під забором?
Ну да, ближче сюди.
Не замикаю.
Бо воно ж потім закриє сонечко і все. А. Та пофіг.
Підказують там, да, хтось ззаді.
Саня каже, що кукурудзу так не сажають.
Ні, кукуруза не так садиться.
Друзі, пишіть в коментарі, як правильно кукурузу сажати.
Вона задушить один одного, я знаю. Загорнемо зараз. І дай мені викопати другий рядочок. Знімай відос.
О, воно вже і баб Валя йде.
Ну я ж почула твій голос, ти що думаєш, що я вже не розбираю?
Прийшла вже допомагати, тому що у нас мало що виходить, да?
Увикину, виходить.
Я вам зараз сапкою запущу, щоб ви не командували.
А це що у нас таке? Редиска, бачите?
Я за хату вийду.
А.
<laughs> Баб Валя, ну розсудіть, правильно робить Віка чи ні?
Та перестань.
Знаєш, що я тобі скажу?
Не надо задавати вопрос.
Раз і зробить неправильно, а другий раз буде правильно. Розказ зробила, тільки що сьогодні ж мертва
Цвіти давайте мені.
Ні.
А які?
неділя була.
Оце?
Та все, мене бо я цвіти прийшла і все. Не будемо нічого особо.
Гранатова зірка чи що? Оце?
Там один пакетик. Ми потім.
Тому що мертва
А, да, оце.
Давай, рококо.
неділя, ви розумієте?
Рококо.
Так сьогодні ж субота.
Так.
Мертвий тиждень, від Пасхи до понеділка.
Сейчас ми виберемо.
А
Давай
А.
ну покажи, що за цвіти там.
спочатку рококо.
Дай смаркону раз.
Он покажи, має такий.
О,
Тепер
в нас наїхають малі ці анютини
Тепер синю ніч.
А, точно, жовта.
глазки. А всю не сій, остав трохи. Синьої ночі.
Так що, зараз не можна ще садити, да? Не виросте.
Ну, да, мертвий тиждень. Воно може і порости, але може погнатися, не
Нічого, в нас.
Надо переждать, наверное.
дасть ефекту. Після понеділка я з черешомку скопать, скопаєте, я не проти.
Тобі гранатову звідки.
Сьогодні прям всі секрети відкриваються, що баб Валя живе біля цієї хати.
О. В нас перед Пасхою вербна неділя.
А типа не знаю.
В вербну неділю не сіється, не садиться.
Ні, не знав. Ага.
І мертва неділя так. Не сіється, не садиться. А тоді вже, розумієш, колись моя покойна баба це все мені розказувала.
В мене вже пройді не те.
Угу.
Ну що, нормально садиться?
А, то
Нормально.
Нормально?
Є.
І було мало.
там є такі
А це ж до краю тоді.
А хто поливати буде?
А воно дощ буде поливати.
блядь, рибі.
До днина пола.
Ой, сонечко вийшло, як класно зараз, почти як літом. Блін, ну заборчик, конечно, суперський.
Привіт, Петрович.
<laughs> Я насипала.
Так, смачно.
Ти що, разве так можна багато кидати?
А ми щас
Давай сапочку я за. А. Все, хватить.
розрівняй чуть-чуть тут його.
Мертві бджоли не гуділи, а як гуділи, то тихо-тихо.
Оце ти розтяни тако чуть-чуть.
Да, лежить.
Ну що, виходить?
Ну так, не очень.
Сильним горбом не насипай і тако легенько сапочкою, отак.
Вона готова?
І все, і хватить.
Ну ж тут коріння там, бачите.
Да, землі хватить. От раз сипануло і все. І сапочкою тако приложи, щоб воно пристало до землі.
Все по участку.
Да, бачите, як ні одного діла тут не виходить без бабушки Валі.
О, бачиш, або ось так.
Бабушка Валя все знає, як правильно робити.
Бачите, моя куча помощників.
Всі приділі.
Не надо мені тут.
А тепер тако переверни його і приплющи, дивись.
Я понял, я знаю, я ж сначала, сейчас, а то вже потом.
Ага.
Ну так. Все, тепер ми фермерами стали.
Дитятко, ніколи не сожалій.
Стас сьогодні в ролі оператора.
А це що ми сажаємо зараз?
Травичку сажаємо, бач, газонну травичку.
Обичну траву газону, да?
Так.
А, ну нормально.
Ага, так, під заборчик.
Ото ж я скажу, дітки так тут.
І ще може туди
Вчора був такий.
накидаємо.
От вона посипала, або ти так і довбав би.
А ми потім ще довбаємо.
Ми, коротше, всі чернею садимо город.
А що, і поливати не надо?
Ні.
Ого.
Не надо траву?
Поки Бог поливає, а там як карта ляже.
Якщо не буде засухи великої.
Ну це нормально.
Не сип так багато, не сип.
А воно то так росте погано. Я дома всадила для котів його, воно таке вилізло не дуже.
Та, звісно, в тіньочку дома росло.
Та воно везде должно рости.
Так вона в тіньочку не так буде висихай.
Все? Давай сюди.
Ну і буде гнатися велика, ну яка різниця тобі що?
Там навіть куча осталась.
Буде забор і зелена полосочка коло забору, буде прекрасно.
Ой, да, попробуй.
Друзі, зараз буде трошки ексклюзиву для вас. Ми відійшли від хати, пройшли з пару кілометрів, нам підсказали, тут був табір кацапських військових, тобто москалів. Зараз я вам покажу, що тут залишилось. Ось, бачите, це у них, походу, параша була, я так розумію. Ось, бачите, залишки від армійського сухпайка їхнього, який я теж пробував та показував вам. Він зовсім не смачний. Ось водичка, бачите, написано на руському. Водичка білоруська, бачите? Ну це ті, які з Білорусі нападали на Україну. Зараз пройдемось, подивимося. Ух ти, там техніка є, йо-майо.
Он кін.
Так, що там Віка знайшла? Детальки якісь?
Ну, я не знаю, це китайська деталь чи ні, бачите?
Да, Яншенг, видиш там, Ксінг, Electrical.
Да. Ото кажуть, що китайці не поставляють помощь.
Ну це ж китайці, виходить, що изначально снабжали росіян. Бачите, тут нормально по ним так вжарили, походу, з Байрактара. Багато залишків від консерв. І ось окоп. Давайте зайдемо, може там щось залишилось. Так, о, бачу гроші якісь розкидані. Це наші гривні. Це вже натирили, видно, у місцевих. Бачите, воно тут схрон грошовий. А це що, йо-моє, нічого себе, що айфон у когось украли? Ого.
Я типа. Блін, ти що, в натурі айфон? А, ні, це просто кожух. Йо-моє, я думав, що айфон лежить 14-й, ніхера собі. Оце да, ну ця штука нічого не коштує. Так, це що? Що це таке? Антивірусний препарат, якийсь пищова добавка. Ну, давайте подивимось, що там. Опа, це що, наркота якась чи що? Дивіться, що воно таке. Друзі, дивіться, я не знаю, що це було, але щось з такою великокаліберною пушкою. Це танк чи що це був? Чи САУ якась, я не знаю. Хто розбирається. Опа-на, стиралочка! От за таким любили полювати кацапчики. Бачите, стиралочка у когось вкрали. Ну, вона, напевно, не тут лежала, звісно, коли підірвали, коли попали по ним. Але десь поруч, напевно, вона лежала в окопах у них. Отам, бачите, скільки окопів. Оце все їхні кацапські окопи. Я не знаю залишки якої це техніки. Хто шарить, пишіть, будь ласка, в коментарі. Але немає сумніву, що це іменно москальська, російська техніка. Воно, бачите, залишки їх форми. Чиста кацапська форма. Погоріли вони тут. Чесно, я в шокі. Я типа в натурі подумав, що там айфон лежить цілий. Ну то просто була типа коробочка та чохол від айфону. Ну що, друзі, я думаю, що локація вам сподобалась. Там ще багато окопів, але ходить по ним стрьомно, можуть бути міни. Тому ми не будемо ходити і ми вертаємось обратно до нашої хатки та вже, на жаль, будемо їхати додому. Але в наступний раз ми вам покажемо, що ми зробили і що ми ще зробимо в нашій закинутій хатці біля Чорнобиля. Всіх радий бачити, друзі. Разом до перемоги. Слава Україні! Друзі, ми в цей раз і так вам багато секретів відкрили в цьому відео про цю хату. Тут ми багато сидіти не будемо, ми сьогодні не ночуємо, у нас дуже мало часу, ми приїдемо якось уже на декілька ночовок і вже тут багато роботи зробимо. А так ми поки що приїхали, просто провідали, да?
Угу.
Посадили квіточки, трошки поприбирали біля хати і в хаті. І все вже до наступного разу.
Покажи.
Да, зробила Віка отаку художній витвір такий, біля якого, напевно, будуть потім фоткатись наші друзі.
Художество, бачите, яке.
Це така, як в Прип'яті в місті в закинутому. Ну що, друзі, дякую, що додивились до кінця. Всім гарного настрою та хай щастить всім. Слава Україні! Друзі, також я відкрив свій TELEGRAM-канал та свій TikTok. Посилання ви можете знайти в профілі. Там багато матеріалів, які не потрапляють у основне відео. Тому прямо зараз підписуйтесь, я буду дуже радий. Буде цікаво. Всім пока.